Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. І ми. О, будь ласка. Ладно, це, по-моєму, 400, ні? Давай гарна якість, StatTrak може. Да, 400. 404. Як назва знаменитого Error. Error 404. <laughs> Ностальгія. Я хочу. Давно я, до речі, не вилавлював фріспіни, тому треба сьогодні це зробити. Треба це 100% зробити. І оце непогано. 155. Оця МК, блін, що ти пролетіла? Ну ти ж могла випасти просто. 400 відкрили за 330. Ще раз відкриємо, значить. І сподіваємось, що зараз теж таке буде, або ми зловимо фріспіни в кінці. Ну, цього разу все погано. Окей, контракт. В контракт запихнемо абсолютно все на суму 211 G-поінтів, щоб нам випало 291. Ну, нормально. 291, тепер це наш шанс підвищити трошки баланс отаким от авіком, який, до речі, по-моєму, не зупиниться. Окей, є AWP, ми підвищили собі баланс. І який в нас відсоток на Printstream? Ось він, баланс 16%. Шанс ніби навіть гарний, але я б ще трошки покрутив, звісно. Бо 3000 гарний баланс. І відкриємо одну Сицилію. Одну Сицилію. Ну, тільки не нага. Ладно, це, ну, хоча б за косарь видай нам. 371. Нічого страшного, 371 ми закинемо на 666. Просто чисто перевірити 50% апгрейд, і він прямо тут так зупинить. Це жесть, тільки що десь на 2-3% зайшов апгрейд, якби я так А в мене було в голові, ну, типу, щоб я так поставив. Ну, я, на жаль, захотів зіграти більш сейвово. Нічого страшного, нічого страшного. Поїхали. Продовжуємо і відкриваємо відразу дорогий кейс за 3 дев'яточки, можливо, Deagle Blaze, та куди там, да? Не сьогодні. 275. Окей, try again натиснемо, ще раз відкриємо і вже будемо думати, що будемо робити з нашим дропом. Давай за 1400 я взагалі буду не дуже розстроєний. Так, нормально. 275. Ну, мене Напружує те, що вже багато апгрейдів зайшло. Можливо, ми засейвимо це якраз таки на контрактик. На контрактик і два хайп-кейсики. Два хайп-кейсики можемо собі дозволити, щоб нам 630, ну, нормально. Окей, для контракту саме те, що нам треба. 1100, будь ласка. Будь ласка, дуже прошу окупний контракт, дуже прошу. Це прям. Ну, блін, ну це зливний. Це зливний, окей, я продам, не буду нахабніти. 2500 в нас є. До Platinum кейсу ще дуже довго нам крутити. Пікнік. Один пікнік. Подивимось в цілому. Може, перчаточки, до речі, виловимо ці червоненькі. Dragon King. По-моєму, він в ту ж ціну. Або. Так, він дорожчий навіть трошки. Хочеться просто 5 ейсів відкрити. 1500. І, будь ласка, хоч би це була не помилка. Окей, М-ка. І ще щось в кінці. Це може коштувати, до речі, ну таке. Ой, ну прям таке. Ладно, ми це продамо. Оце ми теж продамо і спробуємо поробити апгрейдики. Дивіться, в чому моя тактика? 82 ми просто закинемо на дуже маленький відсоток, наприклад, на 5000, отаким чином, 1%, на жаль, він не випадає. Ну, що якби А, мені треба було подивитись, в якій частині зупини. Ну, добре, неважливо. 5000. 5000, 2%. Окей, ми просто зараз дивимось, в якій частині поля зупиняється стрілочка. Дивіться, вона не зайшла навіть на 50%, відповідно, зараз воно зайде десь ось так от. Тому ми це тримаємо в голові і робимо дуже обережно. Ми робимо ось так, це, по-моєму, ну да, це <laughs> такий відсоток, звісно. Окей, ладно. 300 це, по ідеї, ну ладно. 26% якраз перевіримо тактику. Повинна, по моєму пруфу, боже, що я несу? Ну, воно десь там і зупинилось, де я казав. 200, окей. 2135. Good game. Давайте 3. Давайте 3. 1347. О, ну таке мені А ще щось може? Ну, все інше таке собі. 1671. Це ми продаємо. І тепер дивимось. 3, 303, так? По ідеї, воно, якщо зупинилось в цій частині, зараз взагалі має бути зливний контракт. Ну, типу, воно більше отут, мені здається, типу, за 50 прокотиться, але будемо сподіватись на те, що ні. 1000, 25% шанс. І. Ну, це, по ідеї. Будь ласка. Nice! В пікселі зупинилось. Окей, в нас є баланс, 300.
Приємно. Я думаю, насправді, що не зайде цей апгрейдик, тому що виглядало дуже нереалістично. Давайте вгадаємо. Я думаю, тут. Так, о, почекайте, шанси сьогодні дуже великі є. Я так розумію, 3700. Хотілося б, звісно, нафармити більше балансик нам. І якось з цього вже діяти. Наприклад, відкрити. Ні, я хочу якийсь кейсик, але багато разів. Але багато разів це знаєте, з яким кейсом можна зробити? З оцим, по ідеї. Так, нам вистачає. Давай, 3500. Зазвичай вони зливають дуже жорстко, коли їх так багато відкриваєш. Але nice, перший є. Другий плюс-мінус. Окей. Ну, це, по ідеї, навіть в нуль. Це 3400, так, за стільки ж, скільки ми її відкрили. Ще раз. Ще раз, бо вірю. 689. О, ну, глок. А, глок погано, так? А, ну глок норм. 3500. 3500. Можна було фінальний раз прокрутити і добити, але я перейду на більш дорогі кейсики, наприклад, за 2500. Оцей 200. О. <laughs> Куди я полетів на таке? Ой. Зараз ще ж апгрейд не зайде, знаєте чому? Тому що минулі ж та заходили. Давай, будь ласка, на 1000 зайди, будеш. Ну, воно вже почало дуже. Ой, окей, ладно. Зробимо контракт з цього всього. 472. Будь ласка, видай, скільки може? 1000, і я відкрию якийсь кейс. Ой, ну да, як відкрию. Це той же Deagle <laughs> видало? Чи трошки дорожчий? Ладно, 1000. Давай. Ну, от на 50, на 38 навіть є шанс. Почекайте. Дуже повільно. Nice. Це заходить. О, я вже думав, що ні. Окей, це зайшло. У нас є 2 100. Відкриваємо дорогий кейсик, бо вже треба якось фіналити це відео, і або нас окупає, або ні. І, до речі, Неонуар це плюс-мінус в 0, або 2 навіть. Так, це 2,74. 2300 в нас є, можна ніби піти звідси і, наприклад, а давайте, я знаю, save gun please, save gun please. Реально, засейв, будь ласка, мене, а навіть краще пробусть, але. Да, з Фамасом Пульс таке. Ну, до речі, він не такий дешевий, як я думав. Я думав, він взагалі десь 500 коштує. Окей. Ще раз, будь ласка, не Фамас Пульс. Я не знаю, скільки Black Lotus зараз коштує, але по ідеї повинен. По ідеї повинен. Кажу, ну от ми все і злили. Hit Registration під кінець і або все, або нічого. І нічого, скоріш за. Ну, він насправді це 5-7, він 584. Добре, даю останній шанс. Пікнік. Пікнік, в принципі, дорогий кейс, значить, він може камбекнути нас. Логічно, логічно. Але він нас не камбечить і видає MP7. Окей. Нічого страшного, адже 128 ми зараз просто закинемо на скільки? На 5000, правильно. І в банк, звісно, відправиться мої 5000, 2%.
Не буду брехати, воно не випало. <laughs> Логічно, логічно. 75 в нас є, ну плюс ще на наступну серію. Окей, я записую всі серії 0. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових серій.